У них були дні, коли вони просто вибирали собі одну конкретну вулицю і отак будинок за будинком. Наприклад, напроти був гараж, де ми одного з їхніх затягнули, щоб він не валявся на вулиці і, відповідно, не привертав увагу. Вони більш стежать саме за будинками, де щось відбувалося. І так як вони просто скидом зняли шифер з гаража, вони побачили там тіло. І, відповідно, потім в цей гараж <laughs> почало летіти все на світі, де вони дуже добре укріпилися, це вогнетривкий завод. А далі знову ж є зелені зони, і за рахунок цього воно розтягнуто, потім знов починається забудова. А так само з залізницею, вона трошки окремо в сторону, там теж була, наприклад, одна з наших позицій. Умовно, це, скоріше за все, як вагонно-ремонтне депо, тобто бетонні стіни, перекриття, і якраз ця позиція у нас довше всього і протрималася.